Народные депутаты Андрей Лозовой и Игорь Мосийчук. Они обвиняют руководителя области Виталия Чугунникова в крышевании незаконной добычи янтаря. В его кабинет пытались занести старую мотопомпу, но дверь была заперта. Оказалось, губернатор уже несколько дней в отпуске.
Пану Чугуннікову не потрібно нічого, крім мотопомп на Рівенщині. Всім відомо, хто такий дядя Фьодор, що сюди заносять, як відбувається пограбування. Помічник Чугуннікова, директор підприємства і власник, яке хоче забрати 35 тисяч гектарів землі. І тут зараз відбувається не боротьба за владу, а боротьба за збереження природних ресурсів Рівенщини.
Цю акцію спровокувало звернення голови Рівненської обласної державної адміністрації Віталія Чугуннікова до міністра внутрішніх справ, щоб навести лад в північних районах. І, власне, те, що сьогодні відбулося, ми розцінюємо не як інакше, як, власне, спробу тиснути на голову, який не зацікавлений в тому, щоб нелегально бурштин видобували, щоб навести там лад, і туди заходили легальні компанії, сплачували податки.